В нашому соціумі є ряд найтабуйованіших тем. Це тема сексу, грошей та смерті. В цьому відео ми затронемо з вами тему смерті, в якому ви дізнаєтеся ознаки суїцидальної поведінки. Ми обговоримо з вами найпоширеніші міфи стосовно цього явища, а також ви дізнаєтеся, як поводити себе з людиною, у якої є суїцидальні наміри. Для ефективного виявлення суїцидальних тенденцій необхідно сформувати адекватне ставлення до цього явища, а також подолати ряд хибних, забобонних, стереотипних думок серед широких верств населення. Тому насамперед я пропоную порівняти забобонні стереотипні думки та перевірені багаторічні наукові спостереженнями факти. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео. Нагадую, що до мене відкритий запис на психологічну консультацію чи в особисту психотерапію, посилання, за яким ви можете знайти умови та детальний опис мого досвіду, ну ладно, не детальний, під цим відео. Також, звернувшись в соцмережах, ви можете задати мені додаткові запитання, які вас цікавлять. Буду рада вас бачити як запитом, так і без. І перший міф, який прийнято спостерігати в нашому населенні, що люди не показують своїх суїцидальних намірів. Тобто міф звучить так: люди перед тим, як вчинити самогубство, коли вони дійсно хочуть вчинити самогубство, ніяк цього не показують. Насправді це не так. Люди перед тим, як вчинити самогубство, найчастіше показують це своїми суїцидальними намірами, звучать своїми суїцидальними думками. І, звичайно, в цьому відео я розповім детально, як ці думки можуть звучати, як ці наміри виглядають і на що саме конкретно необхідно звертати увагу. Наступний міф звучить так: ніколи не говоріть про самогубство з людиною, яка схильна до цієї дії. Насправді ні. Говорити з людиною про самогубство навпаки потрібно, задавши запитання, як ти, що з тобою відбувається, чи не думаєш ти про вчинення таких дій. Зацікавленість людиною, побувши з нею рядом, ви навпаки, і навіть запитавши пряме запитання, ви навпаки можете зменшити ризик вчинення самогубства. І коли людина відчуває, що от хтось її почув, хтось поряд, хтось помітив, що з нею щось відбувається, це взагалі може відкинути ряд суїцидальних думок. З підлітками же потрібно говорити про самогубство тільки якщо до цього вже були діагностовані суїцидальна поведінка якось проявлялася.
Наступний міф, що якщо людина говорить про самогубство, то вона його ніколи не вчинить. Насправді, із п'яти четверо людей говорять перед вчиненням суїцида про свої суїцидальні наміри. Тобто, якщо людина звучить вам і як людина, що має нахил до того, щоб закінчити життя самогубством, то, скоріше за все, вона, ну, є великі шанси, що вона може це зробити. Тому поряд з не відвертайтеся від такої людини, побудьте з нею, поговоріть, розпросіть, як вона, якщо у вас для цього немає ресурсу, повідомте близьким, повідомте тому, хто може допомогти, але в жодному разі не покидайте таку людину наодинці. Наступний міф. Суїцидальні спроби суїцидента є лише спеціальним демонстративним наміром привернути до себе увагу. Насправді ні. Коли суїцидент вже створює такі дії, і так трапилося, що люди це побачили, або навіть якщо він це реально робить демонстративно, це, скоріше за все, є останнім криком про допомогу. Людина намагається отримати допомогу. І ніхто ніколи не може знати, чи дійшла би ця людина в той конкретний момент до кінця. Наступний міф, що людина, яка вчиняє самогубство, точно хоче померти. Це міф. До останнього суїцидент розраховує або очікує, або готовий прийняти допомогу. Просто коли вже вчиняються саме дії, які внаслідку можуть позбавити людину життя, і він це розуміє, це означає, скоріше за все, що в певний період життя він ні від кого не зміг отримати допомогу. Але це не значить, що він 100% хоче померти. Наступний міф – люди, що вчиняють самогубство, є психічно хворими. Насправді, якщо у людини є наявність підтверджених, ну, можливо, не підтверджених психічних розладів, різних травм, хвороб, це може стати причиною, чому людина вирішила вчинити таку дію. Але це не значить, що кожен самогубець, да, кожен суїцидент має якісь психічні розлади. Це міф. Вживання алкоголю та наркотиків ніяк не пов'язані з самогубством. Насправді, факт вживання, перебільшення, да, іменно таких ну, алкоголіки, наркомани, вживання цих або інших наркотичних засобів може стати фактором вчинення самогубства. Людина, яка колись вчинила самогубство, да, це наступний міф, більше ніколи його не повторить. Звичайно, якщо в попередньому випадку самогубство не було доведено до кінця. Насправді це не так. Люди, які вже колись мали спробу вчинити самогубство, в подальшому житті у 40%, у 40 разів їхня так сказати, інтенція до самогубства перебільшує. Тобто вони у 40 разів частіше вчиняють самогубство, ніж звичайні люди. Наступний міф. Самогубство є занадто складним явищем, і тому звертатися, допомогти їм можуть лише лікарі, психіатри і так далі. Звичайно, самогубство є дуже складним явищем, але на перших порах допомогти людині може просто увага, підтримка, коли суїцидент зрозуміє, що він правда важливий, його чують, це може зменшити суїцидальні наміри. А потім, коли ця людина, що допомагає, зробить так, щоб людина звернулася по допомогу, то це може взагалі допомогти уникнути самого факту вчинення дії. Якщо людина має схильність до самогубства, то вона залишиться у неї на все життя. Насправді вона може залишитись тільки якщо у відповідний момент, да, у кризовому такому стані не надалася жодна допомога. У більшості випадках людина після повного відновлення, да, з відповідною допомогою, з людьми, які можуть надавати підтримку, може повністю одужати і продовжувати своє життя, наче суїцидальних намірів і поведінки не було. Наступний міф – самогубство – це явище, що успадковується. Навіть якщо в роду у людини були самогубці, це не означає, що людині більше вже нічого не поможе і їй не можна надати якусь підтримку. Звернувшися за адресою саме туди, де можна отримати кваліфікаційну допомогу професійних спеціалістів, людина може уникнути вчинення самогубства. Наступний міф: якщо людина не залишила записки, то це не вважається самогубством. Насправді лише четверта частина з усіх осіб, що вчинили самогубство, залишали записку. Переходимо далі. Наявність у людини суїцидальних намірів можна виявити за такими зовнішніми ознаками. І почнемо ми з вербальних. Людина багато говорить про свій душевний стан. Може прямо говорити такі фрази, як «я не можу так жити», або «я би хотів покінчити своє життя», або опосередковано натякає, так, наприклад, як «ще зовсім трохи, і я перестану для вас бути тягарем чи обузою. Скоро вам всім стане легше». Занадто багато жартує про самогубство, або занадто самокритична і може бути сильно, знаєте, перебільшено, неочікувано цікавитися темою смерті. Поведінкові ознаки. Людина наче впорядковує всі свої справи, там, роздає долги, мириться з ворогами, роздає людям дорогі для себе речі. Її стан може кардинально змінитися. Наприклад, позитивна людина стала абсолютно негативною, В общем, наче як інша протилежність, да? Тож люди бувають різними, тобто людина на себе не схожа. Також вона може видавати ознаки безнадії, безпорадності, що і там також от може звучати фраза, да, як я вже казала, що там, мені вже нічого, там, наприклад, не допоможе, да, в такому напрямку. Також людина може або впасти ну, в депресію, нічого не хотіти, да, от бути безпорадною, або навпаки стати максимально рішучою, да, от швидко чомусь от вирішує всі свої справи. І це можна помітити, звичайно, да, і от особливо, якщо біля цієї людини є хтось поряд, звернувши на неї увагу. Також є ще ситуативні ознаки, наприклад, соціальна ізоляція, да, людина взагалі відсторонилася від всіх людей, якісь проблеми у житті, да, якась хвороба близької людини, алкоголізм, наркоманія, все це туди може входити. Також, якщо людина стикнулася з фізичним або сексуальним насильством, така людина потребує більшого догляду та уваги своїх близьких. І якщо людина вже вчиняла самогубство, для неї потрібна більша увага, це також одна із ознак, особливо перший період, і особливо, якщо не було ніякого звернення до спеціалістів. І також, якщо самогубство було вчинене в родині. І тут мається на увазі, якщо ось в близький період часу, не десь там колись в роду, як я до цього говорила, що це міф, що якщо колись у людини там в роду вчиняли самогубство, то і ця людина тепер схильна. Ні. Просто якщо так трапилося, да, що хтось вчинив самогубство або був намір, да, хтось із близьких людей, то за замовчуванням потрібно звертати більшу увагу на всіх членів родини. При розмові із людиною із суїцидальними намірами, суїцидальною поведінкою, суїцидальними намірами, перепрошую, необхідно в першу чергу бути собою. Будьте з нею поряд і просто вислухайте. Давайте зворотній зв'язок. Форма слів не так важлива, як важливо виразити щире занепокоєння. Дайте людині виговоритися. І пам'ятайте, що все, про що вона говорить, це є важливо. Не засуджуйте її слова. Дайте поділитися всіма своїми емоціями і переживаннями, почуттями, що в неї відбувається. Як би вам не важко було це слухати, як би вам не було важко поряд з цією людиною, дайте їй розмістити все, що в неї відбувається. Якщо людина напряму звучить «я пригнічений і не можу так жити», спитайте напряму, чи немає у неї якихось суїцидальних намірів, чи хоче вона вчинити самогубство. Таким чином, ви навпаки знизите ризик вчинення самогубства, адже той факт, що ви зараз знаходитеся з людиною і даєте без засудження, при цьому будучи з собою <clears throat> Будучи з собою поряд з цією людиною, вже знизує дуже сильно ризик вчинення самої дії, що позбавлює життя людини. Чого не варто робити? Не сперечайтеся з людиною, яка говорить вам про суїцидальні наміри. Уникайте таких виразів, та в тебе стільки всього є, та тобі є заради чого жити, шукай позитив, соберись, да, там, намотай соплі на кулак. Таких виразів ми не говоримо, ми робимо те, що я сказала вище, раніше. Також не обіцяйте людині конфіденційність, що ви нікому не розкажете, тому що якщо ви хочете побути з людиною поряд, вам, можливо, знадобиться консультація фахівця, і тоді вам доведеться розповісти про конкретний випадок. Також не дійте в стані шоку, коли ви самі сильно здивувалися і починаєте читати лекції про мотивацію до життя, про те, що вам потрібно робити, про те, та соберися, да, от таке, ми не діємо в стані шоку. Якщо слова вашого людини, да, з якою ви знаходитеся поряд, вас сильно шокували, краще в цей момент нічого не робити. Дайте собі час. Якщо в собі не можете знайти сили, звертаємося до фахівця. І от що ще ми не робимо? Ми не засуджуємо себе, якщо не можемо надати людині допомогу. В першу чергу ми турбуємося про свій стан, адже із свого недостатнього ресурсного стану ви можете ще більше нашкодити своєму людині, партнеру, другові, підлітку, хто б це не був би. Якщо ви не готові, ви звертаєтеся по допомогу до інших людей. Тому що якщо ви самі не в ресурсі, ваші слова, ваші дії, ваша підтримка ще може тільки більше нашкодити. Нижче під цим відео я викладу список, куди взагалі можна звертатися, якщо нікому, ніколи в житті такого не бажаю. Ви помітили в близькій людині ознаки суїцидальної поведінки, наміри якісь, або ви знаєте людину, яка вчинила там незакінчену спробу самогубства, да, і не знаєте, що робити, куди звернутися, під цим відео ви знайдете список гарячих ліній, до кого можна звернутися. Також нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію або на психологічну консультацію. Запрошую вас запитом, як і без. Звичайно, з ознаками самогубства я не працюю, потрібно звертатися до, саме коли вже були вчинені <clears throat> і, ну, наміри, дії, я не працюю, тут краще звертатися до психіатрів. І дякую, що були зі мною до кінця, і бережіть в собі себе.